Навчальний рік уже стартує, і батьки добре знають, що серпень – гаряча пора покупок. Рюкзак, спортивний костюм, канцелярія і навіть сучасні гаджети – усе чималі витрати для родинного бюджету. Ми вирішили дізнатися у людей, скільки грошей потрібно сьогодні, щоб зібрати дитину на навчання. До школи.
Маю школяра два. Е, Цьогоріч витратили ну, тисяч чотири на одного. То не рахуючи ще рюкзаків і всього решта.
У мене якраз цього року закінчила дитина школу, тому я не знаю, скільки. Е, Вуз значно дешевше, я думаю, зібрати. П'ять зошитів, отак от достатньо, дев'яносто шість аркушів, все.
А на яку суму розраховуєте, щоб зібрати дитину до вищого навчального закладу?
Ви знаєте, я думаю, що він сам вже трошечки розраховує на якусь ціну. Ну, думаю, ну на тисячу мені зошитів і ручок вистачить.
Скільки коштує? Ну, тисяч п'ять, я так думаю. Одяг, е, канцелярія і рюкзак. То так, якщо <laughs> бюджетно.
Ну, дивіться, в мене багато чого є, тому я не можу так сказати. Наприклад, рюкзак е, від старшої дочки лишився. Е, Ще один подарували. От сьогодні пішли, пенал купили, олівчики. Ну, я знаю, ну тисяч п'ять треба, бо треба і взути, і вбрати. Але може і більше, <laughs> не знаю точно, не можу дати відповіді.
Одну дитину, щоб зібрати до школи, в мене садочок підходить приблизно дві тисячі гривень для того, щоб зібрати одну дитину до школи. Сюди входять канцтовари і перший базовий одяг на осінь. На зиму буде друга сума.
Яку суму плануєте витратити, щоб зібрати дитину на навчання?
Знаєте, в коледж вже такої великої суми не треба. <laughs> Е, Ну, якщо враховувати одяг, взуття, канцелярію, ну так до п'яти тисяч, мабуть, десь приблизно, але не більше. Більше ні.
Дві тисячі, три, залежить що. Дуже зараз тяжкий період для навчання. Все потребує школа, садик. Та?
Як вважаєте, на яку суму потрібно розраховувати теперішнім батькам, щоб зібрати дитину в школу?
Ну, я, я не знаю, то залежить від батьків, від їхнього достатку. Ну, ну я вам чесно не скажу, тому що е, в мене, е, ну як, е, зять за- заробляє гроші, дочка, як кажуть, в декреті. Ну, я думаю, тут там як мінімум тисячі три, саме менше то має бути. Ну, я дуже тішуся, зять мій е, такий, ну, ро- за гроші заробляє, а з понеділка піде е, внук, Дім'янчик. О, я піду на перший дзвоник, перша школа, і мої дочки, і я. Ми всі там е, вчилися. Вон. Так що я дуже тішуся.
Ну, чесно, Ос- ос- е, Я витрачаю приблизно, щоб зібрати дитину в садочок. Ну, мінімально це дві тисячі, так, на базові потреби. Там одяг, взуття, якесь змінне взуття, змінний одяг. Це, це мінімум, що я можу сказати. Ну і так, деколи там шукаю на різних стоках, на розпродажах. Так.
Вже зібрали, ну, двадцять тисяч пішло на двоїх. Далі не знаю, як буде. Хотілося б, звісно, щоб покращили ціни, бо дітей, е, коли більше їх, треба десь брати ті кошти, а з нашим, з нашим бюджетом в країні то нереально просто.